Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Покажу вам акційні товари, товар, про який ви питали, тож не пропустіть. Розпочнемо огляд трошки із овочів. Цибуля 15 гривень за 1 кг, копійки буду закруглювати в більшу сторону. Картопля 1 кг 26 гривень. Буряк 16,95, 17 гривень за 1 кг. Морква 25,60 за кілограм. Капуста трохи подорожчала, 32 гривні за 1 кілограм. Сварили мене, чому я показую помідори, томати. Показую, <laughs> не сваріть. Ціна 100 гривень. Томати коктейльні, ціна 160 гривень за кілограм. Огірок. Це є першого гатунку 100 гривень за кілограм. І тепличний 106 гривень та 90 копійок за 1 кілограм. Кукурудза консервована від своєї лінії. 340 грамів в упаковці. Ціна 38,80. Від своєї лінії горошок зелений консервований по 39 гривень. Інші торгові марки не акційні ціни. Від своєї лінії квасоля у власному соку 40 гривень та 40 копійок, 420 грамів. Від Верес квасоля червона 51 гривня та 40 копійок. Від Верес томати мариновані 95 гривень. 380 грамів. До речі, огірочків акційних не побачила. Хто закручував, той не програв. Від Верес це є болгарське лечо 90 гривень та 70 копійок. Ікра кабачкова 40 гривень та 30 копійок. Торгова марка Гурман. 440 грамів. 25 гривень коштує 100 грамів ковбаси салямі фірмової. Виріб фаршевий, баварський 420 грамів коштує 70 гривень та 80 копійок. Салямі фінська 420 грамів від своєї лінії 81 гривня за упаковку. 47 гривень та 10 копійок коштує 100 грамів ковбаси від торгової марки Глобіно салямі італійська.
124,80 ковбаса від своєї лінії. Прем'єра. Ціна за 420 грамів. 69 гривень від Маестро ковбаски. 41 гривню ковбаски Маестро. 60 грамів з беконом. І такий варіант 60 гривень та 90 копійок. Такі кабаноси. Вага 90 грамів. 54 гривні та 15 копійок 100 грамів від Добров салямі фует. Є різноманітні нарізки. Бекон по-американськи від Добров 58,40 120 грамів. Брауншвайнська від Добров 48,70 80 грамів. Рулет курячий, шинка 120 гривень та 90 копійок. За цю упаковку пів кілограма. Шинко рубана, ковбаса варена від Добров 39,50 за 100 грамів. 135 гривень коштує ковбаса сервелат 280 грамів. 41 гривню та 74 гривні салямі італійська від Добров. Ціна за 100 грамів. Сардельки від Добров шинкові варені 29 гривень та 7 копійок за 100 грамів. Ліонські сардельки 21 гривня та 35 копійок за 100 грамів. Сосиски Добров з яловичиною варені 86 гривень та 50 копійок за 330 грамів. Такі сосиски 215 грамів, ціна 39,30. Щось новеньке від Глобіну. Сосиски із м'ясом індички міні. Щось не бачила я їх раніше. Ціна 59,50 за 250 грамів. Нямські. 37,40 ковбаса від Добров. Тірольська. Ціна за 100 грамів. 29 гривень та 10 копійок лікарська варена. За 100 грамів ціна. Від Глобіну такий набір.
Вага 250 грамів. І ціна такої упаковочки 68,50. Набір для солянки. 69 гривень ковбаса від Добров мюнхенська. 23 гривні коштує 100 грамів рулету курячого варено-копченого від своєї лінії. 78,80 коштує ковбаса варена тигриня, вага 400 грамів. Ціна вказана за упаковку. Така ковбаса варена яловича люкс. Вага 550 грамів, ціна за упаковку 107,40. 88 гривень коштує ковбаса варена від своєї лінії молочна. Вага тут 550 грамів, ціна за упаковку. Сосиски тигриня, вага 300 грамів. Ціна 46 гривень за упаковку. Дитячі сосиски 330 грамів 77 гривень. Докторські фірмові 330 грамів за 61 гривню. 129 гривень та 70 копійок ковбаски Глобіно, мартадельки. Вага 600 грамів. 75,50 коштують ковбаски люля-кебаб. Тут вже в упаковці пів кілограма, на 100 грамів менше. 158 гривень піджарка від своєї лінії. Вага 700 грамів. Ціна за упаковку. Нямські. Це і ковбаски для гриля та смаження від торгової марки Глобино. З вершковим маслом та травами. Ціна 91 гривня, вага 370 грамів. Знижка на стегна курячі 129 гривень за 1 кілограм. Наша ряба.
Ще хочу вам показати ціну на консерви. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів. Має зручний ключ для відкривання 62 гривні. 114 гривень свинина родинна тушкована 525 грамів. Свинина тушкована 132 гривні та 40 копійок за 525 грамів. Бугур із м'ясом курки 425 грамів. Ціна 47 гривень. 48 гривень коштує яловичина. Торгова марка «Розумний вибір». Паштет печінковий з томатами та базиліком. Вага 100 грамів 17,40. І такий паштет печінковий вершковий 17,40. Свинина у власному соку 81 гривня 50 копійок, яловичина 91 гривня 70 копійок, 525 грамів. Олія «Щедрий дар» 58 гривень та 90 копійок, 59 гривень за 725 грамів. Так, підросли ціни на олію. Олейна акційна 63 гривні та 50 копійок, 850 мл. Олія оливкова Extra Virgin 341 гривня та 70 копійок за 500 мл. Ви запитуєте мене за масло вершкове. Я більше акцент роблю на акційних цінниках, а тут, як бачите, акцій нема. Ціни насправді лякають, не знаю, як вас, мене так точно. Покажу вам декілька позицій. 112,80. Це є масло молокія, 82% жирності, 180 грамів. Яготинське масло 82,5% жирності, 118 гривень.
Скажете, високий відсоток жирності, подивимося на менший ферма, 63% жирності, 95 гривень за 180 грамів. Такі, знаєте, плюс-мінус ціна 100 гривень. Трошки дешевші, трошки дорожчі. Ось такі от ціни, такі акції. Напишіть свої враження, що купляєте, від чого відмовилися. Дякую за перегляд.